Що не можна просити у Бога? У Бога не можна просити власної смерті. Бо часто таке буває, що у людини тяжке життя, і вона не хоче нікого обтяжувати. Саме це вияв того, що людина перестала вірити. Крім того, не можна просити того, що вам не треба. Коли ви стаєте молитися і просити різних благ, то не будьте багатослівні. Бог знає, що і коли потрібно людині. Він піклується про кожного. Тож неважливо, що людина просить, варто подумати, чи це їй на користь, бо інколи вам можуть нашкодити ваші бажання. Просити Бога можна все. Моліться, моліться без перестанку. Амінь.